За ґрати знову під арешт, та цього разу вже домашній. Олександр Костур, якого 22 січня затримали за нібито участь у масових заворушеннях на Грушевського та непокору міліції, повернувся до Івано-Франківська. На вокзалі рідні та друзі зустрічають хлопця цілою юрбою, наче героя, бо хвилювалися та усіляко вболівали за нього майже місяць.
Це було надзвичайно довге очікування. Ми не знали, в якому він стані, і не знали, як він. Ну, зараз це у нас така маленька перемога в великій битві. Ми будемо надалі боротися за нього.
Того фатального дня волонтер Сашко, а за версією правоохоронців активний учасник масових заворушень, прийшов зі столичними медійниками на вулицю Грушевського. Того, що трапилося далі, не розуміє і нині. Хлопець розповідає, беркутівці просто ловили усіх, хто не встиг утекти з місця подій. Жодного спротиву студент не чинив, а силовиків це не зупинило. Із тусанами та погрозами заштовхали його до автозаку. А потім були обвинувачення та Лук'янівське СІЗО.
У мене написано, що ми чинили супротив. Громадянин Автономної Республіки Крим Попович ВС стверджував, що я його бив ногами і руками. Ну, я думаю, що на відео зафіксовано, що я його не бив ні ногами, ні руками, ні залізною трубою, як він стверджував. Поставилися до нас як до тварин. Ну, тобто я не знаю, за чим ми заслужили те, що от казали нам, що всім платили. А мені цікаво, скільки їм заплатили за те, що нас затримали. Тому що були такі чутки, що от коли нас затримали, за кожну голову майданівця і судді, і міліціонери отримали відповідну кількість грошей.
Апеляція по Сашковій справі мала б розглядатися цієї п'ятниці, 14 лютого. Аж тут екстрене судове засідання і звільнення з-під варти. Однак це, каже народний депутат України Юрій Дерев'янко, ще не перемога. За словами обранця, який підтримував затриманого, про зняття претензій у цьому рішенні не йдеться, як і про закриття кримінальної справи.
Дуже важливо це повна декриміналізація його дій. Дуже важливо це закриття кримінальної справи повністю по ньому. Наступного тижня, сесійного тижня, ми будемо наполягати на тому, щоб ухвалювався закон про декриміналізацію, не про амністію, а про декриміналізацію без умов. От. І я вважаю, що дуже важливо, власне, дотиснути, щоб всіх таких активістів, як Сашко, декриміналізували їхні дії.
Хоча він і на волі, та ночувати Олександрові Костуру доведеться тепер виключно за місцем прописки. Між тим хлопець не здається і переконує, домагатиметься, аби силовиків, які перевищили свої повноваження, покарали. А коли його цілком виправдають, готовий знову їхати до столиці, боронити правду.